Добрий.
А скажите что-то плохого. Не, лучше хорошего, ну, всякого, да, по правде.
А що? По правді, ну, класна траса, класна організація цієї траси, її розробка, людина, яка розуміє, що таке гонки на швидкісних машинах. І надіюсь, що через тиждень тут буде гарне шоу, ми покажемо і людям, що в нашій країні, хоч і йде війна, спорт не на останньому місці для людей і для спортсменів. І ми намагаємось і допомагати ЗСУ при цьому, і розуміємо, що хлопці нас захищають і дають спробу і змогу ці змагання проводити. Тому, надіюсь, 27-го, що там у нас серпня, так, 27 серпня буде гарне шоу, як мінімум, всі отримують задоволення. Ну, організаторам дякуємо, що не забувають про нас і не забувають про цей спорт і про людей, тому що іноді потрібно відволікатися від сьогодення. Дивіться, нам ніхто не заважав, все супер, ми проїхали цілий день, реально откатали, відкатали і багато машин. Ні одна людина не підходила, не кричала, що тут ви там грухочете, не даєте спати, їсти там. Хоча я підходив до людей, які стояли там, у них був столик, вони їли, я підходив, казав, давайте перейдіть на цю сторону, щоб пилючно дуже і щоб вам не було там некомфортно. Вони сказали, все добре, хлопці, ви супер, ви найкраще займайтесь. Тому, ну, прийом на тренування був, ну, вообще, <laughs> ну, краще. Ми команда Restless Team з Полтави, з Києва. Ну, ми багатокраїнна, так сказати, команда. Є і Київ, Полтава, і з Дніпро, і Суми. Вибач, Марк, чуть не забув про тебе. Да, і збираємось, постійно тренуємось разом. Командний дух у нас міцний і завжди йдемо до перемоги. Запрошуємо всіх 27-28 серпня до Знам'янки на чемпіонат України з кантрі-кросу. Це буде Україна.